Вітаю глядачів нашого каналу, з вами магазин SwedenToolsKievUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі ланцюгову акумуляторну пилку від компанії Husqvarna, а саме модель C15X-P4A серії Aspire. У даному відеогляді ми відкриємо пакування, подивимося, що знаходиться всередині, а отже приділимо увагу комплекту постачання, окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до даного комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, звісно, сама ланцюгова пилка, захисний кожух на шину, шина, ланцюг, акумуляторний блок ємкістю 4 Ах, зарядний пристрій з силою струму 3 А, також олива для змащення ланцюга та спеціальний гачок, котрий відноситься до серії Aspire. Ми пізніше про нього більш детально розповімо. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Довжина шини 25 см. Крок ланцюга 1/4 дюйма. Швидкість обертання ланцюга 14,5 метрів на секунду. Вага інструменту 2,18 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самої ланцюгової пилки та приладдя, котре йде з нею у комплекті. І почнемо саме з гачка. У чому перевага даного гачка та серії Aspire? В тому, що ви можете легко синхронізувати інструмент на вашому робочому місці, вірніше систематизувати інструмент на вашому робочому місці за допомогою спеціальної планки, до якої і чіпляється ось цей гачок. Отже, переходимо до самої ланцюгової пилки. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даної ланцюгової пилки, ми підготували акумуляторний блок. До речі, дана ланцюгова пилка та дані акумуляторні блоки відносяться до серії Power for All Alliance. Що це означає? Це означає те, що ви можете використовувати дані акумулятори на цілій лінійці електроінструментів від різних брендів, а також використовувати акумулятори від інших брендів на вашій ланцюговій пильці. Отже, встановлюємо акумуляторний блок для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даної ланцюгової пилки. Та, по суті, інструмент вже готовий до роботи. Нам потрібно лише зняти аварійне гальмо та увімкнути ланцюгову пилку. Все, вже можемо працювати. Як ви бачите, на пусковому гачку у нас присутній спеціальний запобіжник. До тої пори, поки ви його не посунете, інструмент у вас, відповідно, не запуститься. Саме руків'я дуже добре прогумоване, що забезпечує надійну фіксацію інструменту під час роботи. Як і у всіх ланцюгових пилках, в даній пилі присутнє аварійне гальмо, під час відкидання якого інструмент автоматично швидко зупиняється. З приводу комфорту у використанні даної ланцюгової пилки можна сміливо акцентувати увагу на безінструментальне встановлення шини та ланцюга, також безінструментальну підтяжку ланцюга та дуже зручний відсік зі спеціальною кришкою для того, щоб заливати оливу для змащення ланцюга. До речі, як ви бачите, кришка під час того, коли ми її знімаємо, не випадає, а все ще фіксується в корпусі інструменту. Для того, щоб упередити можливість її загубити тощо. Як ви бачите, на даній ланцюговій пильці встановлена шина X-Precision. Це означає підвищена точність та комфорт у роботі, адже дана шина завужена в кінці, тобто можна виконувати якісь досить точні роботи. З приводу безпеки, дана ланцюгова пилка автоматично вимикається після тривалого її невикористання, а саме 180 секунд. Далі, друзі, якщо нам потрібно працювати в вертикальному або горизонтальному положенні, основне руків'я, котре знаходиться з центральної частини нашої ланцюгової пилки, дозволить нам зручно її тримати в будь-якому положенні. Отже, як висновок, ми маємо ланцюгову пилку компактних розмірів для догляду за вашою присадибною ділянкою. А на цьому, друзі, наразі у мене все. Якщо бажаєте звернути увагу на увесь асортимент Husqvarna Aspire чи на електроінструмент від компанії Husqvarna або бензоінструмент, звертайтесь до фахівців, а саме менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.